Деякі жителі Полтави скаржаться на відсутність валідаторів або на те, що вони не працюють на деяких маршрутах Полтави. Полтавка Наталія Дудник, зокрема, помічала це у приватних маршрутках, які курсують через Огнівку.
Були, що картка не приймалася, і виходилось шукати свої якісь кишенькові гроші. Це було, ну так, деяколи це дуже зручно, але якось це, я не знаю, як правильно сказати. Якось, мені кажеться, треба якось це покращити. Буває, коли він не працює, буває, коли його немає.
Скарги щодо цього надходять до міського відділу транспортних перевезень.
З таких питань, з питань, якщо пасажир виявляє, що у водія відсутній валідатор або він не хоче е, дану операцію проводити, обов'язково пусть звертається. У кожному транспортному засобі должно бути висить е, наліпка, куди можна звернутися.
Встановити валідатори мали до середини вересня усі приватні перевізники.
На даний час до, у нас сто відсотків должно бути увесь транспорт засоб обладнаний. Проблеми у нас самі основні – це надо або відсутність його, або непрацюючі валідатори надо буває у водії. Якщо це були якісь постійні, то ми перевізнику виносимо попередження на усунення даних порушень, збираємо перевізників і збираємо так же саме водіїв і проводимо з ними навчання з роботою цієї системи, щоб воно працювало. Буває всяке різне, бувають і технічні питання, що не працюють, і бувають якийсь водитель десь щось неправильно працює з ним.
За невиконання перевізникам загрожує розторгнення договору.
Інколи було таке, що я карткою, а вона не проходить, давай іншу картку, вона теж не проходить. І він такий: або плати готівкою, або карткою.
Безготівкову оплату у громадському транспорті у Полтаві почали впроваджувати з липня дві тисячі двадцять першого. Займається цим компанія Fargo Systems. Окрім банковських карт, розрахуватися через валідатор можна і транспортною карткою «Гаманець». Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.